Скорпіони, привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Давайте подивимося, що буде відбуватися з вами в лютому. Почнемо ми з вашої внутрішньої енергії, та нам покаже оракул, як ви будете себе відчувати в лютому. Ой, красота. Цвітіння. Це про те, коли ви знаходитесь в найкращій своїй формі, коли ви відчуваєте себе просто центром. Дуже так, знаєте, егоїстично буде сказано зараз, але ви відчуваєте, що ви багато в чому значно краще за інших. І ви розумієте, що на вас звертають увагу і будуть звертати увагу дуже багато. Воно от вас всередині, внутрішньо, ніби от вже весна, і ви квіточка, яка розпускається, або там зелений листочок, який... <laughs> Ну, розумієте, про що я, та? Тобто всередині у вас відчуття цвітіння. Мені це дуже подобається. Це така приємна, дуже не скорпіоняча, я б сказала, <laughs> енергія всередині. Ви розвиваєтесь. Ви розвиваєтесь, і це буде відчуватися в лютому. А тепер давайте подивимось по подіях. Що ж там у нас на фоні все буде відбуватися, на фоні вашого цвітіння, скорпіони. Так. Так, скорпіони, недавнє минуле, теперішнє і найближче майбутнє, то вже у нас кінець лютого. Ну що ж, розпочнемо. Так, ой, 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 уф. Так, ну в недавньому минулому тут можуть проходити конфлікти, вияснення взагалі стосунків. Дуже багато інтелектуальної роботи може бути. Ну, от хочу цю п'ятірку пентаклів прояснити, бо вона мені тут не зовсім вписується. Що вона тут значить?
Знаєте, п'ятірка пентаклів, вона про те, щоб шукати, де краще. Це не завжди про болячки, проблеми з грошима і так далі. Дуже часто це про те, щоб шукати, де краще, де тепліше, де ситніше, де вас більше люблять. Тобто, розуміючи навіть, що ви, скажімо так, виходите, да, з якоїсь ситуації не дуже у виграшному положенні, але у вас все рівно щось та при собі є, і ви знаєте, де вам можуть допомогти і де буде краще. І так як тут в мене все прояснюється шестіркою чаш, шутом і колісницею, дивіться, колесом фортуни, то тут іде просто бажання, можливо, не знаю, повернути час назад чи що. Ну, є тут щось таке. Можливо, хтось з вашого минулого буде стукатись вам в двері і казати, що от я тепер вільний і незалежний, в мене все попереду, не хочеш зі мною. Або взагалі ностальгія така по собі вільному і незалежному теж може бути. І хочеться знову в ту позицію, коли ви, ну, могли прям вибирати, вибирати і не знати, що з цього всього вийде. Ну, бо тут по факту, да, колесо фортуни, як воно прокрутиться, ніхто не знає. Але в минулому була якийсь фльор був в тому, щоб бути шутом, да, щоб проявлятись як шут. Тобто собі рухатись по життю так, як вам підказує серце, ваше відчуття, і не більше. А тут в реальності, да, ми бачимо ситуацію, там, де треба включати логіку, там, де треба продумувати наперед, там, де треба бути дуже чітким, швидким, думати трохи, що кому ви говорите. Тобто, так, давайте мені тут одну карту на туза мечів, про що тут йдеться у скорпіонів. Ну, тут могло от про що йтися. По тузу мечів це поставити дуже таку чітку, серйозну крапку в чомусь. Не крапку з комою, а саме крапку. І тут, вочевидь, ви хотіли звільнитися від якогось тягаря. Звільнитися від, навіть, вибачте на слові, стабільності. Бо вона вам приносила лише відчуття грузу на ваших плечах.
І про це могло довго думатись, довго виношуватись взагалі ці всі ідеї і плани, але втілювати ви, принаймні от словесно, це все починаєте от буквально там зараз, перші числа лютого цілком можливо. Тут є бажання скинути з себе тяжкий груз чогось. Бо воно це вас тяготить дуже сильно. І ви приймаєте вольове рішення, можливо, з кимось поговорити про це. І зрозуміти, як би це все чітко, логічно і красиво можна було б обставити. Давайте мені ще одну карту на лицаря мечів. Ну, швидкість, да, тобто тут в недавньому минулому однозначно швидко є бажання вирішити якісь негаразди, які ви дотягли до останнього. Можливо, ви ніколи не хотіли тої стабільності, ніколи не хотіли бути обмеженим в чомусь. Але вам доводилось. А тут йде інформація швидко до вас, саме потрібна вам, і ви от берете і хапаєтесь, і кудись їдете, наприклад, просто біжите, їдете. З кимось можете говорити на цю тему, наприклад, по темах мечів це дуже часто різні консультанти, там адвокати, юристи, всякі оці от бухгалтера, бумажечки, все, що стосується бюрократії, цілком як варіант може бути. Так, ну що ж, серйозненько. Всередині лютого в нас тут що? А тут скорпіонам <laughs> треба буде поборотися за своє щастя. Щастя я тут зараз скажу в такому утрірованому, да, положенні, тому що по дев'ятці мечів це завжди дуже багато переживань. Багато переживань, таких от психологічних, там, і спати не можу, мені погано, в мене постійно в голові якісь думки крутяться, і який варіант не розглядаю, кожен поганий. Тут можуть бути от такі от страхи, да, і турботи. По п'ятірці жезлів цілком можливо, що от навіть конфлікт. Да. А центральна то частина, да, дев'ятка чаш. Тобто я задоволений, я щасливий, я відпочиваю, я твердо стою на ногах, мені кайфово. І воно так в розріз тут у вас іде, просто тут ніби ви два життя якісь живете, вибачте.
Два внутрішніх, два зовнішніх. Ну, зараз будемо прояснювати, бо тут дуже якось цікаво у вас, скорпіони. Стосовно чого тут у вас дев'ятка мечів у лютому буде? Через що будете турбуватися? Якщо це стосується любовного плану, любовного аспекту, тут з'являється король пентаклів. Це земна стихія, там чоловік земної стихії, можливо, старший за вас. Тут чогось вас взагалі не радує його наявність в вашому житті. Хоча все починалось досить таки непогано, але зараз я бачу, що ви просто застрягли. Застрягли в якихось емоціях, застрягли в нічого не робінні, в тому плані, що ви просто не хочете нічого вже вирішувати. Бо що вирішуєш, нічого не міняється, що не вирішуєш, да? Тобто, по факту, щоб ви не робили, чи ситуація лишається все рівно така, ну, застигла. Ну і що тут? Уф. Дивіться, скорпіони, для кого актуально? Тут є прив'язка до цієї людини. Людина може бути, скажімо так, не хочу назвати це курортним романом, але дуже часто це там в поїздках, ви десь могли познайомитись, десь через якісь, не знаю, автомобілі, поїзди, десь кудись поїхали. Ну, от така ситуація могла проходити. Ви до цієї людини дуже сильно прив'язані. І у вас, або знаєте, що тут людина може, ну, приїжджати і їхати назад, приїжджати до вас, їхати назад. І все дуже нечітко, все дуже мутно, знову тут місяць, да? І от в такому підвішеному стані. Тобто, як людина приїжджає, наприклад, у вас тут туз чаш, ви кайфуєте, ви щасливі, все шикарно. І людина їде, у вас знову це от нічого не хочу, нічого не буду. Тут наскільки може йти серйозна прив'язка. Хорошо, п'ятірка жезлів тут до чого?
Фу, тут можуть йти конфлікти з друзями, з колегами. Вияснення стосунків дуже таке гаряче. Через якусь зраду. Через несправедливість, неправильну позицію вашу або цих людей. Зразу кажу, то що тут, ну, такі, мов, якісь інтрижки, сплетні ходить про вас, наприклад. Ви про це дізнались, і при тому, що там це все може говорити людина, якій ви дуже довіряли. Тобто тут йде бажання по п'ятірці жезлів вступити у відкриту конфронтацію, захистити себе. При тому учасників цієї конфронтації багато, да? Тобто багато хто може ще в цей конфлікт бути включеним. Дев'ятка чаш. Ви знаєте, що цікаво? Тут, що б не ставалось, який би треш не відбувався взагалі, воно все как би тільки йде до плюса. Тобто вам це все йде, ви ще можете цього не сприймати, скорпіони, але в майбутньому це все зіграє дуже класну роль. Ну, просто я бачу тут навколо вас такий двіж всередині лютого, тут і конфлікти, тут і якісь можуть бути дуже часто от любовні моменти, там, прив'язки, якісь любовні трикутники і так далі, через які ви можете там страждати. Ну, по дев'ятці чаш, яка в нас тут всередині, у вас, не знаю, відчуття, ніби ви якийсь режисер, а це все актори, і це все театр, на ваше життя. У вас все рівно внутрішньо є стійке розуміння, що да, як би мені боляче не було, но в фінансовому плані ви щось відчуваєтеся максимально стабільно. У вас тут плюси. Нехай серце там може бути побите, поранене, але в фінансах ви впевнені. І ви задоволені тим рівнем, який у вас є. Ну, по дев'ятці чаш це ще може бути таке, скажімо так, прожигання житті для того, щоб відчути смак взагалі цього життя. Наприклад, там алкоголь, всякі такі копінг-механізми, да? Ви можете ними заглушати якісь ваші больові точки. Ну, все рівно, тут треш, тут просто треш у вас відбувається, але ви все рівно виходите, скажімо так, переможцем, тому що чогось от саме в фінансовому плані у вас тут все в порядку. І вам ніби цього вже достатньо для того, щоб почуватися щасливим. А от те, що там от всякі люди навколо вас, то вже ще друге питання. Давайте дивитись кінець лютого, що в нас тут.
Так, ну під кінець лютого з'являються якісь нові проекти, щось новеньке. І це от як посадити, да, якесь зерно і дивитись, чекати, коли воно проросте. Давайте короля чаш тут прояснимо, що він тут робить. Вочевидь, що виходить на якусь комунікацію з вами. Ну, давайте прояснимо, що він тут робить. Ой, а він сам не дуже розуміє. Дівчата, для кого це може така ситуація проходити, бути актуальною? Тут може з'явитися у вас такий чоловік в кінці лютого, до якого вас дуже сильно тягнутиме. Він буде дещо відсторонений, можливо, трохи так в своїх емоціях, в своїх почуттях. Ясності поки що з ним немає, тобто це все так вилами по воді. Ви можете щось почати, але не до кінця, скажімо, розуміти, як це все буде продовжуватись і так далі. Але він буде тут присутній в вашому житті. Ну і тягнутиме страшною силою. При тому, що людина може бути закрита сама по собі. Її треба буде розгадувати, відкривати її грані. Оце от все. Давайте мені ще одну карту тут на пажа. Ну, да, то есть під кінець лютого ви так ідете більше в колію якусь робочу. Тобто нові проекти, нові ідеї, нові хобі можуть з'явитися, які будете пробувати монетизувати. Тобто, загалом, оцей от трешнячок всередині лютого, він трошки зійде на ні. Під кінець і залишиться лише оцей король чаш, якийсь чоловік в водної стихії, так, хто там рак. Це ви, в принципі, можете бути і своєю, то, собственною персоною, да, скорпіоном. Але ні, я все-таки думаю, що це людина, яка просто з'явиться в вашому інформаційному полі, яка буде добиватися, не в класичному сенсі добиватись, а зацепить вас чимось дуже. Тут нема бажання відкриватись вже і зразу, але ну, якась певна пристрасть і, ну, побачення навіть тут можуть бути, можуть проходити. Ось така ситуація у вас, скорпіони. Цікаво буде почитати ваші коментарі, як у вас все відіграється.
Не забувайте про ваше внутрішнє цвітіння. Надіюсь, все пройде в light режимі. Буду чекати ваших коментарів.